Знову нам прийшов матеріал і чергова помилка. Да? Я той чоловік, який робить акцент на помилках і показує їх вам, щоб ви не повторяли їх. Я не роблю зауважень клієнту, я пояснюю. І це треба розуміти, важливість цього моменту. Дивіться, приїхало до нас е, в посилки. Можливо, чоловік думав, що це швидкоріз шість М п'ять, але дивіться, круги з циркулярки по дереву. Воно однозначно не то. І головне, іскра, дивіться. Далеко летить? Далеко. Гірка. Може, і немає іскри, але немає іскри по тій причині, що це чавун. Напільники. Іскри повно, да? А також вкладиші автомобільні. Дивіться. Нема. Трошечки це не той матеріал. Такий матеріал — це звичайнісіньке залізо. На вкладишах може бути бабітове напилення, але це не той випадок. І дивіться, <clears throat> в черговий раз повторяю, перевіряйте все іскрою. Іскра про все вам розповість. Відсутність іскри — це е, повод задуматися, що це може бути щось толкове. Якщо іскра є, це однозначно чепуха. Навіть не думайте, що воно може бути толковим. Отака от ситуація. Е, дванадцять кілограмів залізяччя по почті. Ну, правильно, неправильно, не знаю, вирішувати вам, я все одно його прийму. Але старайтесь робити мінімальну кількість помилок, це ж е, відображається тільки на вашому гаманці.